Baby came home today, told me to stay away. She told me her man was afraid, told me I better behave. Baby just came back around, told me she's leaving this town, say she needs time to explore. She said I can love her no more, thinking about her. She's gone all the time. I think if you found her, even now. So baby packed up all she had, promised to never come back. She left me alone and without skin I could study upon. Silence I called her to touch, for splinter metal we rose. So baby packed up all she had, left me to never come back. Thinking about her, she's gone all the time. I think if you found her, even would now. She's mine. Whoa, whoa, she's mine. Whoa. So baby packed up all she had, promised to never come back. She left me alone and without skin I could study about. Silence. Thinking about her, she's gone all the time. I think if you found her, even would now, she's mine. Baby, she's mine, she's mine.
Baby, smile.
Отож, гурт Golden Brown в студії програми «Ранок на Тисі». Ми не лише вам пропонуємо музичні відеопривітання, а й так само граємо на музичних інструментах в прямому ефірі в нашій студії. Тож, у нас сьогодні Сергій Роман, вокаліст гурту The Golden Brown, Володимир Тимчук, ритм-гітарист гурту, Крістофер Бобик та Давід Блонар, відповідно, соло-гітара та бас-гітара. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як насправді, хлопці, так сталося, що вирішили створити ось цей гурт з самого початку? Я знаю, Сергій, ти соліст в Кантусі, так? Ти виступаєш.
Так.
Чому ви вирішили створити цю групу і ти змінив кваліфікацію? Чия це ідея була?
Ну, насправді я не змінив кваліфікацію, <laughs> я і далі співаю у кантусі, але це була моя мрія взагалі спочатку ще створити гурт. І так сталося, що я йшов вулицею Швабською і зустрів Вову і запитав його, чи його не цікавить створити гурт. І він сказав, його дуже цікавить, у нього був барабанщик Глеб, він сьогодні не зміг прийти.
Можете йому передати привіт. Глеб, привіт тобі. Насправді нам дуже шкода, що ти сьогодні не з нами, але ми сподіваємося, що наступного разу ти разом зі своєю барабанною установкою до нас завітаєш.
Привіт.
<laughs>
Також був Кріс, соло-гітарист, і досить була велика проблема з бас-гітаристом. Це вже третій бас-гітарист, який він вже постійно грає у нас в групі, і ми не могли просто знайти таку людину, яка б могла постійно з нами грати.
От це була твоя ідея, так сталося, так склалися обставини, що ти зустрів Володимира, зустрів Крістофера, Давіда. Хто був ідейним натхненником репертуару? Тому що я знаю, Володимир досить відома в нашому місті людина. Ми постійно бачимо його на вулицях нашого міста. Він дуже, дуже добре співає, дуже гарно співає cover різноманітних закордонних і наших виконавців. От саме репертуар, тому що я знаю, що ви виконуєте як і cover, і так само записуєте власні пісні, про яку ми зараз поговоримо трошки пізніше. От саме cover. Чому ви вирішили розпочати саме з них?
Ну, наверное, из-за того, что нужно сначала попробовать играть чью-то музыку, разыграться, сыграться с ребятами, научиться вместе играть, потому что это, ну, стоит большого труда. Свою музыку сразу не напишешь, нужно время, чтобы сыграться с ребятами, как я уже говорил. Потом оно со временем приходит, свои рифы, своя музыка как-то просто сама по себе приходит.
После песни cover, как мы сыграли, просто появляется какая-то идея. Я начинаю играть, подхватывает Крис, может быть, Давид, придумываются слова и так далее.
Сергій, як довго ти виношував ідею взагалі створення гурту?
Ну, це було, я вважаю, що це була спільна ідея, тому що вони вже збирались, ну, ну, в такому тріо було, вони збирались, але от втілили вже саму от таку мрію, ми втілили разом і зіграли це що сьогодні.
Да.
Чи є в когось із вас музична освіта і як ви познайомилися саме з власними інструментами? От з бас-гітарою, з гітарами звичайними?
Угу.
От, Кріс, як ви познайомилися з гітарою?
Ну, взагалі, тато був вечір, він прийшов додому, купив гітару, він взагалі давно раніше також грав. Ну і я потрошки якось пробував щось бринькати, вчитися.
Давід?
Я якраз закінчую коледж культури і мистецтв. Я вже 10 років граю на гітарі.
По класу. Володимир.
У меня спонтанно получилось. Я попал к другу на день рождения. Точнее, у друга на день рождения мы попали к девочке. У нее была гитара, она ее вынесла, и мне захотелось ее потрогать. Это было лет 6 назад, наверное. Мне ее дали. Я вообще не знал, как ей пользоваться. Первый раз в жизни держал гитару и просто шалбаном по струнам дал. И мне так понравилось, от дерева шла вибрация. Вот я понял, что это мое. Наверное, через 3 месяца я купил себе гитару, точнее, родители мне купили. Я начал играть, начал учиться сам.
Сергій, як давно ти співаєш взагалі? Як давно триває?
Ой, я співаю ще з дитинства, різні конкурси, це починалось так, потім закінчив музичну школу, музичне училище імені Дезидерія Задора. Потім вже я зараз навчаюсь в Європейському університеті, так само на вокал, і співаю в кантусі, звичайно.
Чому саме, от взагалі, в якому стилі ви граєте і чому саме цей стиль ви обрали?
Играем мы в трех жанрах: poprock, alternative и indie0rock. Просто нам это нравится, нам нравится эта музыка, и мы ее играем. Все. Больше объяснений не надо.
Як ви вважаєте, зараз ця культура, ці напрямки, вони популярні серед молоді, взагалі серед населення, чи все ж таки немає різниці, що популярно, якщо вам подобається, то ви це видаєте, як то кажуть, на гора найкращим чином?
Ну, indie0rock сейчас очень популярен. Многие знают группу Arctic Monkeys, они просто взрывают сейчас публику. Да, indie-рок. Он вот недавно пришел, ну, не пришел недавно, а стал очень популярным. А poprock и alternative, это, знаете, это что-то среднее между обыкновенной попсой и тяжелой музыкой, и это всегда пользовалось спросом.
В мене тоді питання до Давіда, тому що він у нас бас-гітарист. А взагалі в музичній школі або в музичному училищі, коли проходить ось ця класифікація, чи ти будеш соло-гітаристом, чи ти будеш грати на акустичній гітарі, чи ти будеш грати на бас-гітарі, чи, як кажуть, на трьох струнах все ж таки легше грати, так чи ні?
<laughs> Ну, да, легше грати, але я вмію і на соло-гітарі грати, тому що я вчуся на соло-гітарі грати. Це мені просто хобі на бас-гітарі грати.
Я зрозумів. Хлопці, що ви взагалі плануєте найближчим часом втілювати? Я знаю, що все ж таки cover cover, але у вас йде презентація вашої пісні, і вона буде відбуватися вже зовсім скоро. Сьогодні. <laughs> Хто писав слова, музику і взагалі хто?
Так. Я скажу спочатку про плани. Ми зараз концерт даємо в одному з розважальних закладів нашого міста. А вже після концерту ми плануємо записати пісню на студії і зняти кліп до неї. А слова писав Кріс. Зараз він розповість, як він.
Ну, в принципі, коли Вова на репетиції одній запропонував нам один риф, ну, ідею, щоб продовжити, як нашу пісню першу. Коли ми склали повністю саму мелодію, приспів і тему, то треба було текст, звичайно ж. І на початку того, як ми взагалі почали грати разом, ми чітко визначилися, що творчість наша буде на англійській мові. Тому що, наприклад, якщо ми хочемо вкладати якісь ідеї, якийсь смисл в наші пісні, то було б непогано, якщо будуть такі зарубіжні слухачі, то щоб теж якось це розуміли, щоб до них це доходило.
А от в мене таке питання. Як ви вважаєте, в наш час важко знайти однодумців, які підтримують тебе в тому чи іншому твоєму плані? От саме на прикладі створення гурту.
В Ужгороді досить важко було.
З чим це пов'язано?
Ну, я вважаю, що досить мало музикантів в Ужгороді, які б хотіли грати, і приходили на репетиції, виділяли на це час, і вкладали себе в цю музику. Це дуже важко, мені здається.
Де проводяться ваші репетиції, де у вас тренувальна база, так би мовити?
Ну, зараз у нас тренувальна база на АТП, якщо ви знаєте. Там займаються всі гурти.
Знаємо.
Ну, це поки що надіємо.
Всі? Ви ж казали, що у нас немає гуртів у місті. <laughs>
Ні, є, просто <laughs> не всі відомі.
Їх мало.
Їх мало. Якщо можна, ми покажемо зараз свою авторську пісню. Ми про неї заговорили.
Кусочок.
Кусочок, так.
Без проблем, так. Тоді я не буду вам заважати. Тож можете, до речі, її проанонсувати. Слова, музика, назва пісні.
Кріс.
Музика Володимир, текст я написав, Крістофер, і, в принципі,
Володимир Демчук, музика і...
Володимир Тимчук, текст Крістофер Бобик, пісня має назву.
You'll see the sun.
Поїхали. <laughs>
I see in no lie, I heard deep inside. I miss the day when all was right. Life just a simple game where you can see you only by goodbye. Just walk every day, one day you see the sun, you see the sun, you see the sun. You don't have to be great prepare. Just keep doing. You see the sun, and you see the sun. Oh, you see the sun, you see the sun, you see the sun, you see the sun.
Тож, гурт The Golden Brown, You'll See the Sun. От The Golden Brown, от назва, як вона виникла? Я от сиджу і зараз якраз над цим думаю, хто був ініціатором ідеї назви гурту? Всі одразу так, Володя.
Инициатором был <laughs> не только я, но и Сергей. Получилось так, что мы начали репетировать, как-то за название совсем не думали, уже потом, как начались идеи, мы уже серьезно решили, что будем играть, только тогда мы задумались насчет названия. Много вариантов было, очень много, и кому-то нравилось, кому-то нет. И однажды, короче, мне... <laughs> Ой, однажды <laughs> мне Сергей прислал The Golden Brown название в соцсети. И, блин, я уже это слышал. Есть один фильм, где был саундтрек с названием песни Golden Brown. И я спросил, а откуда? Откуда ты узнал это название? Ему подруга скинула именно эту песню, ему понравилось название. Мы, понимаете, получилось так, что и я его знал, и Сергей ее знал, и ребята тоже знали эту песню, и название хорошее. Мы выбрали его.
<laughs> Ну, насправді, я не знаю, вас постійно супроводжують якісь цікаві історії, як і створення гурту, так і створення назви пісні. А крім музики, чим ви займаєтесь ще по життю, Сергій?
Ну, музика — це моє життя, я вважаю.
Ну, ви навчаєтеся, ви займаєтесь музикою.
Так.
Володимир?
Только музыка, и всё.
Лише.
Только.
Тоді до вас ще дотичне питання. Як ви ставитесь взагалі от до таких виступів на публіці, якими займаєтесь зараз ви, і чи одразу це почали правильно сприймати у нас в нашому місті?
Да, сразу нормально относились.
Тобто, чи не плануєте ви з гуртом виступити десь так само на вулицях нашого міста, аби не розрекламувати себе, або просто подати себе для наших містян, аби вони знали, що в нас з'явився новий гурт, що він пропагує такий-то, такий-то стиль, ну і поділитися зі своїм репертуаром?
Да, можно попробовать. Я думал об этом, но еще не предлагал.
Бачите, я вам запропонував ідею. <laughs> Кріс, ви чим займаєтесь по життю?
Ну, взагалі, крім музики, я от цієї зими я закінчив тільки 9 клас, я ще трохи малий.
Ну, не треба бути таким самокритичним.
І тому треба було кудись поступати, і я вибрав коледж Ерделі. Тобто я ще трошки малюю.
В якому стилі малюєте?
Ну, я збираюся поступати на графічний дизайн, тобто це вже буде більше як створення логотипів, всяких рекламок, там, іконок, шрифтів.
Хлопці, я знаю, хто вам намалює обкладинку вашого першого альбому. <laughs>
І логотип так само.
Так, і логотип. Ну, Давід, ми знаємо, що він є так само студентом, так само музикантом. Хлопці, от трошечки про цей виступ, який буде сьогодні. Вас запросили в один з нічних клубів нашого міста. А хто саме вас запросив і як так сталося, що ви будете, як то кажуть, хедлайнерами на цьому караоке-конкурсі?
Насправді, я думаю, що нам дуже пощастило, і ми б хотіли подякувати. Але перш за все я скажу, що це акустичний варіант зараз. Там будуть барабани вже, електрогітари, і зовсім, так, <laughs> зовсім інший
Вже барабанщик з'явиться нарешті.
Повний супровід буде.
звук. Але як все почалось з того, що там працює мій друг, з яким я поговорив, я знав, що буде там фінал цього караоке, і нас запросили як запрошена група, в кінці ми будемо грати свою програму. І ці люди нам дуже допомогли з афішами, з рекламою. Ну, буквально все вони зробили.
Створили групи в соцмережах, до речі. І вже у нас у Фейсбуці на сторінці вже 100 лайків набралося.
Так.
Я, до речі, вчора...
Потрошки.
Ні, ну це насправді не смішно, тому що буквально, ну я не знаю, ще, можливо, тиждень тому ніхто навіть не чув, не знав, і я спеціально вчора дивився інформацію про вас, і я дивлюся знайомі обличчя. А насправді групу The Golden Brown. Думаю, ну все, завтра ми познайомимося, і насправді я зараз бачу, що ви креативні, прагнете до якогось успіху. Тож саме цей виступ вам допомогли друзі, вас запросили, але все ж таки ви казали про те, що буде створюватись щось далі, буде кліп. Нова пісня, Крис, вже починає писатися десь на папері чи ні? Чи все ж таки передаєш?
Ну так, потрошки, потрошки, вже ідеї є, вже всі, ну майже всі згодні з цим.
Тобто ти в даний момент ти будеш автор всіх пісень, чи поки що, поки тобі не набридне, або поки в тебе буде муза, ти будеш це робити, потім...
Лишилося до... Ні, ну знаєте, звичайно ж, ми ж граємо групою, тому свої корективи, наприклад, комусь щось не подобається, кожен може висловити, я, звичайно, поміняю, і це командна робота, тобто ми разом все створюємо.
Ну що ж, я дуже гарно дякую вам за те, що ви завітали до нас в студію і два чудові номери виконали наживо в прямому ефірі нашої програми. Я нагадую, що у нас в гостях наші ранкові гості, музиканти, гурт The Golden Brown, Сергій Роман, вокаліст гурту, Володимир Тимчук, ритм-гітара, Крістофер Бобик, соло-гітара та Давід Блонар, бас-гітара. Ми вам бажаємо успіху і сподіваємося, що в цій студії ми ще
Дякую.
Дякую.
неодноразово зустрінемося вже з якоюсь нагородою, статуеткою чи з першим альбомом, який ви обіцяєте, що ви подаруєте його нам.
Окей.
А ми залишаємося з вами. В нас буде ще декілька хвилин нашого ранкового ефіру. Зустрінемося.